Далі говоримо з Михайлом Цимбалюком, першим заступником голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Вітаємо вас, пане Михайло.
Бажаю всім здоров'я.
Ви можете поділитися з нами підсумками цієї роботи за перший рік?
Насправді є певні результати, і більше 100 тисяч людей подалися на таку програму, яку тих громадян, в яких частково було знищене житло, і справді більше половина з них вже отримали відшкодування. Складніше йде програма щодо повного відшкодування втраченого житла, але вже більше 2000 отримали сертифікати, і мінімальна вартість там 1 800 000 для того, щоб люди могли придбати нове житло. Мова про тих, хто втратив або приватний будинок, або і квартиру. Це, як на мене, перший етап. Програма вже запрацювала, і сьогодні велика кількість людей з Київської, Харківської, Миколаївської, Херсонської, Донецької областей, вони є лідерами за кількістю заявок, змогли вже отримати відшкодування. Зараз в Верховній Раді ми напрацьовуємо законопроект щодо можливості відшкодування бізнесу, втраченого їхнього майна, тобто будівель і інших споруд, офісів, майстерень тощо. Це також буде наступний крок, і тут ми задіємо наших міжнародних партнерів, і Міжнародний банк розвитку, Європейський банк розвитку і інші міжнародні інституції, які долучилися до формування цього фонду. Але на першому місці це все-таки захист тих громадян, які втратили майно, тобто житло під час цієї фази війни Росії проти України. Це торкається всіх тих громадян, крім територій, які поки що окуповані. І ми, як законодавці, передбачили, що ті громадяни вже в разі деокупації також можуть звернутися до держави за підтримкою відшкодування втраченого житла. Також зараз в Верховній Раді ми напрацьовуємо пропозиції, що можна буде відшкодувати ту суму, якщо громадяни самі відремонтували пошкоджене житло. В першому читанні вже цей законопроект схвалений, зараз очікуємо його допрацювання до другого читання, і він також допоможе тим людям, які за свої кошти або за кредитні чи за позичені вже відремонтували своє житло.
Пане Михайло, але ж програма державного відновлення передбачає в кілька етапів, а відтак і збільшення фінансування. Що по фінансуванню на поточний рік, чи є закладені кошти, власне, до кінця року саме на відновлення і компенсації українцям?
Однозначно, кошти в бюджеті Верховна Рада заклала, і в разі того ми передбачили, якщо буде більше заявок, ніж передбачено грошей, то Верховна Рада тоді буде вишукувати додаткові кошти, і після уточнення бюджету першого півріччя додатково будуть знайдені гроші. Це пріоритет, бо житло – це є та важлива річ, яка дає можливість людям залишатися на території нашої держави, працювати, виховувати дітей. І це частина тієї програми, як підтримувати українців і дати їм можливість працювати тут на рідній землі. І також один із шляхів повернення наших громадян, які виїхали за межі України, сьогодні перебувають в європейських державах і інших місцях, для того, щоб держава Україна їм запропонувала перший етап – це відновлення їхнього пошкодженого в результаті агресії житла.
А ви бачите, в чому цю програму можна вдосконалити?
Однозначно, перше – це шукати додаткові кошти наших міжнародних донорів, удосконалення тим, щоб спростити саму систему обстеження за допомогою комісій, які створені при органах місцевого самоврядування. Крім того, потрібно, як на мене, все-таки, особливо якщо люди відремонтували власним коштом, спростити їм систему доказів придбання будівельних матеріалів. Бо поки що ця, як на нашу думку, система забюрократизована і потрібно доказувати, що саме людина має підтверджуючі документи, де вона і за яку суму купляла матеріали. Потрібно дати повноваження комісіям місцевих рад, щоб вони все-таки шляхом експертизи могли встановлювати вартість відшкодованого майна житла, якщо навіть немає на це підтверджуючих документів. Бо не всі люди зберігали їх, і це сьогодні на рівні місцевої влади є проблемою.
Пане Михайло, чесно, рух «Чесно» якось давав аналітику щодо кількості поданих законопроєктів персонально від вас і порівнював там з іншими парламентарями. Звітували про те, що у вас таких було чимало, але ж ви опираєтеся в своїй парламентській роботі саме на побажання або комунікацію з виборцями. От відтак, про що більше, якщо говорити про соцзабезпечення, на чому більше і частіше наголошують українці, чого потребують від держави, саме яких компенсаторних механізмів і по яких напрямках?
Насамперед, це захист прав наших ветеранів і членів їхніх родин. І тут дуже важливо спрощення статусу отримання учасника бойових дій. І про це говорять люди, і шляхом удосконалення законодавчої бази нам вдалося це досягнути як парламентарям, так спільно з урядом. Наступне все-таки встановлення справедливості отримання статусу учасника бойових дій тих громадян, які в перші дні, тижні і місяці широкомасштабної війни не були учасниками жодних військових формувань, а просто захищали свій дім, своє село, свій населений пункт. Це також нам спільними зусиллями вдалося допомогти. Також люди звертаються з тими проблемами, що стосуються пенсійного забезпечення окремих категорій громадян. Це учасників і ліквідації Чорнобильської аварії, теж дещо вдалося удосконалити, не дивлячись на проблеми. Також питання спрощення отримання пенсійного забезпечення осіб, які працювали довгий період за межами України, в тому числі Російської Федерації, яка в односторонньому порядку розірвала всі міжнародні угоди, і ті люди залишилися без пенсійного забезпечення. Це вдалося нам удосконалити шляхом схвалення окремого законопроекту. І я вважаю, що це робота нас, як народних депутатів. Звичайно, ми не допрацьовуємо, бо потреби і запити в людей є набагато більше, але все-таки певні кроки є, і ми йдемо не шляхом кількості законопроектів. Нам важливо, щоб це були якісні документи, які мають шанс проходження в Верховній Раді і будуть слугувати конкретним захисту конкретних категорій наших громадян.
Так, пане Михайло, дякуємо. Не шляхом кількості, а якості, але з урахуванням можливостей бюджету, все ж таки на цьому і наголошуємо. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів.